Президент Байден не приїде на саміт миру у Швейцарію на п'ятнадцяте-шістнадцяте червня, тому що він буде брати участь у передвиборчих зустрічах, зокрема у фандрайзингі. Він буде у Каліфорнії разом з голлівудськими зірками Джорджем Клуні, Джулією Робертс та іншими проводити збір коштів на свою президентську виборчу кампанію. От такий-то холодний душ для нас, для України. Що це означає? Ну, це означає просто те, що ніяких конкретних результатів від цього швейцарського саміту миру, крім е, пустопорожньої говорільні, е, нам очікувати не доводиться. Ну, воно і зрозуміло, чому. Тому що е, іншої сторони там не буде. Президент Зеленський не вважає за потрібне запрошувати наших ворогів туди, щоб з ними пробувати домовлятися. Не хоче і старший партнер Росії, Китай, їхати туди, тому що Китай заявив, що там повинна бути Росія. От. Ну, Байден теж сказав, така, а що я буду? Я буду Зеленському масовку створювати, щоб він гарно сфоткався? Ні, не буду. От, в мене е, до нього е, свій список претензій є, про які я не хочу говорити вслух, але які є. От. Ну, одним словом, е, саміт миру стане самітом гарних декларацій, але нульових результатів. Всі учасники, очевидно, що не буде не тільки Росію і Китаю, а ще й Бразилії, тому що там Китай з Бразилією спільну позицію зайняли, що має бути Рашка. От, раз Рашки нема, то ми не їдемо. Будуть декларації проголошені, що треба звільнити захоплені території, що Росія не права, що Україна стала жертвою війни, ну так воно і є, жертвою агресії, але ніяких е, дієвих домовленостей е, досягнуто не буде. Ну, тому що нема з ким домовлятися. Не буде ні Росії, ні е, її патрона Китаю. Єдиної країни, яка може дієво вплинути на Росію. І е, таким чином, далі, після саміту, якщо справді будуть якісь переговори е, з Рашкою, про що секретар ер ен бе о наш е, заявляв. Ну, очевидно, що е, ці переговори будуть, що називається, з чистого листа. Ну, не з чистого листа, насправді, а е, там переговори є, здогадки ведуться е, майже безперервно всі ці роки війни. Е, мабуть, про щось вони попередньо домовилися, але е, те, про що вони домовилися, і те, що буде проголошено на е, саміті миру в Швейцарії, воно не має е, ніякого між собою зв'язку. Там скажуть в Швейцарії, що Україна у всьому права, а як вони там домовлялися, і що вони домовляться, якщо будуть домовлятися далі, це, скоріш за все, буде абсолютно різні речі. Хотілося б, щоб, якщо будуть після цього переговори, щоб вони були як у Мінську, а не як у Стамбулі.